Отримати нові навички, безпечно пережити досвід війни, щоб рухатися далі та адаптуватися до нових умов життя. З цією метою у Львові відкрили перший в Україні абілітаційний центр. Серед резидентів бачимо бібліотекарку з Авдіївки Яну Ковальову. У жовтні дві тисячі двадцять третього року вона постраждала від бойових дій, внаслідок чого втратила праву ногу. У центрі «Незламні» жінка пройшла лікування та реабілітацію. Звикнути до повсякденного життя та натренувати колись звичні навички їй допомагають у новоствореному абілітаційному центрі.
Я так само продовжую заняття, це на витривалість, на координацію. А якщо є якийсь запит, наприклад, тут від мене був <laughs> такий трохи, кажу, як мені дістати е, якусь каструлю, наприклад, з чимось. Тобто милиці треба відставити, а щось взяти двома руками.
Тут жінка перебуватиме двадцять один день, адже, як зазначають спеціалісти, за цей час вдається виробити необхідні навички.
Після реабілітації, після лікування, да, от є реабілітація, є дім, да, умовно, місце проживання. І оце, цього місточка якраз от і не вистачало мені особисто в свій час. І це потрібно було напрацьовувати, адаптовуватись самостійно, і це такий досить травматичний шлях і, і довгий. Щоб його скоротити і зробити менш травматичним, от на це і покликаний саме абілітаційний процес.
Сергій Тітаренко, до речі, сам ветеран. Складну травму він отримав ще в червні дві тисячі чотирнадцятого року у Слов'янську, а відтак весь шлях адаптації знає як ніхто інший.
Наш вертоліт був збитий ворогом, ми впали, взрив, пожежа і так далі. Командир екіпажу мене витягнув з палаючої машини, ну, бо я сам самостійно вже не міг вибратись. Далі евакуація, операції, довге чекання на операції, реабілітація, довгий процес реабілітації, крісло колісне, ну і далі життя.
Сьогодні Сергій допомагає пройти складні періоди людям, які також постраждали від воєнних дій. Зазначимо, що абілітаційний процес максимально подібний до того, що чекає на поранених вдома. За допомогою коучів, психологів та фізичних терапевтів поранені ветерани та цивільні протягом трьох тижнів вчаться самостійно готувати їжу, відвідувати магазини та пересуватись громадським транспортом.
Ми маємо створювати силу на місцях зламу. Ми зараз всі переживаємо дуже складні часи. Нас ламає ця війна, ламають ті події, які нас оточують. І наша задача зробити із наших недосконалостей досконалість, посилити їх, покращити і зробити з цього дійсно нашу сильну сторону.
Абілітаційний центр площею у більш ніж шістсот квадратних метрів має дев'ять кімнат і двадцять сім спальних місць. Планується, що за рік абілітацію тут зможуть пройти триста резидентів. Саме так називають жителів центру.
Всі палати обладнані у нас санвузлами. В шістьох кімнатах, які є інклюзивні, вони мають невеличку кухню для того, щоб не спускатись донизу і готувати, можливо, самостійно щось собі.
Ініціювали відкриття такого центру Альянс громадського здоров'я спільно з реабілітаційним центром «Незламні».
Цей центр відкрито за підтримки Альянсу громадського здоров'я, і ми залучили кошти американського приватного сектору і британських партнерів.
Додамо, що за прогнозами, після перемоги у війні в Україні буде понад п'ять мільйонів ветеранів, їхніх родин та сімей загиблих. Тому такий абілітаційний центр має на меті стати опорним пунктом для тих, хто продовжує жити у нових реаліях. Ірина Цвігун, Катерина Мамаєнко, Семен Пулик. ПравдаТУТ. Львів.